Hola, amigo.
Куди ми їдемо?
Санаторій відпочивати. На реабілітацію.
На сімейну.
Так, сім'ю треба реабілітувати трошки, а то вони всі такі слабі на голову, що це капець. Можете не вирізати, вкладай, щоб всі бачили, що вони всі слабі на голову.
Уже тепер дивіться, дивіться, Максима вся сім'я, і вже тепер і я ще слаба на голову стала.
Та вже так, тільки один я нормальний.
Оце да.
Всіх прибере.
Добре, розказуй.
Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать боль в межи.
Сьома ранку відкрив очі, відкрив інстаграм, все, не то. Не так подихнув зранку, не то. Мама подзвонила там з іншої сторони, почала бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу.
А мама моя?
Твоя.
На кого вона бубу?
На тебе. Ти загораєш?
Тая на пляжу.
Не знаю, як то все таскати і з візками, і з сумками. То реально треба було сумку брати, валізу і здавати. Ні?
Як буде вода по-англійськи, Стас? Скажи, як буде.
Як буде?
Скажи, як буде вода. Крісло, як буде по-англійськи? Стус! Скажи, як буде крісло? Куплю чупа-чупс величезний, отакий. Не брать. Не брать! Ти йдеш чи ні? Чого? То ми без тебе поїдемо, окей? А чого ти плачеш? Що сталося?
Не хочу поїхати.
Як не хочеш?
Не хочу.
А що ти хочеш робити?
Я вдома.
А там буде пляж, басейн, водичка, сонечко, цукерків багато.
Ні, ні, ні. Я не хочу.
Ілюша там буде.
Ні.
Тая готова? Стас готовий?
Так. Ні.
Макс готовий?
Ні.
Діти вже готові.
Діти молодці, взагалі бомбезні.
Бомбе.
Бомбезні, як бомба! Та я найбомбезніша тут.
А ну, Стас, силач, диви, який рюкзак. У.
Та ти найбомбезніша!
Поправ йому цей.
Сюди. Тут сідай. Дай п'ять.
Раз, все, сіла.
На сюди. Тікай геть.
Максим, розкажи, що ви робите?
Ти, ти паспорт. Ну, не капці.
Стасику, твої... ми візьмемо наперед твій рюкзачок, окей? І все, ми з горем пополам. А скільки нас всього людей? Вісім, так? Нам не перерахувати, хто не знає, скільки нас людей.
Літак як злетить, тоді відкриєш, окей? І води, водичку дай сюди, бо полетить далеко. Поклади там.
Де?
Біля себе, там є.
О, ні, тут поки що ні, тьотя зараз закриє.
Там нема.
Ти ж теж, ти ж теж, мамо.
Хто перед тобою сидить, як думаєш?
А?
Хто перед тобою? Хто тут сидить? Отут хто сидить? Тут.
Що?
Тут хто сидить? Тут. Там ти, а тут хто?
Це називається місце біля вікна, так?
Біля вікна, але без вікна.
Зараз так
Їдемо.
Мама дзвонить.
жужжати.
Давай, дзвони, бери, бери, бери.
Так, буде мотор так. Заведе.
Алло.
Айо, айо.
Так.
Ми вже їдемо, ми вже в літаку. То вона платить.
Що, мама, ми вже летимо, зараз злітаємо, а ти дзвониш.
дванадцять.
Дивись.
Чуєш? Зараз коли заведеться.
Га.
Що?
Що?
То ти? Hello.
Ну, іди, Стас, Стас. Тіли. Бачиш? Диви. Ого.
О, фрі! О, ми високо на небо.
Все.
Наша хатка, я вижу.
Я? Де вікно?
Ось вікно.
Yummy, yummy, I got love in my tummy.
Та на мене як
Мамо?
Раз, куди їдеш?
На море, на море.
Коротше, нас тут забрав якийсь дядько, е, з яким Максим домовився ще перед тим, і ми будемо їхати на такому автобусі.
Старику!
На якомусь автобусі ми, коротше, будемо їхати, тому що нас аж дев'ять людей.
А, нашому спринтеру.
Так.
О, ото спринтеро.
Look at this.
Тая, біжи сюди до мами. Тая вже побігла кудись, не знаю. Так, огляд на кімнату. Точно така сама кімната.
Нормально.
Супер. А ну давай я покажу вид з вікна.
О, бомбезно, ви що?
Точніше, з балкона.
Можна тут комусь плюнути. Коротше, виїхали спершу знизу. Ми пішли на перший ліфт. Тепер ми переходимо через коридор на ліфт вище і їдемо на який поверх? На другий, так?
Нам треба та, спершу на друге, а потім на третє, так?
Що ти говориш? Який третій? У нас другий поверх. Бо тут ліфт. Ми перейшли сюди, до ліфта.
О, дзеркало! Ти би краще якось перепровірив.
Жара?
Ну та, нормально.
Зайшли.
Всім привіт!
Всім привіт, привіт, дзеркало. Ванна, о, яка така душ, туалет.
Тут точно така сама ванна. Все точно так само, як всіх інших, так?
Ну так. Шафа.
Така шафа.
Ліжко таке королівське. Ще одне ліжко чогось. Крісло. І вид з вікна. Отам готелі. Готелі. До сусідів можна тут перескочити, якщо що. Басейн там, аквапарк нанизу. І тут пляж. Пляж, здається, недалеко, але насправді дуже далеко. Ну, давайте пройти може.
Ой, ми прийшли не два нуль десять, ні? два один десять, думаєш?
Ні.
Ілюшик просто не пішов. Коротше, ми йдемо по Ілюшу, і з Ілюшею ми підемо зараз в бар розвідати, що, як нам сказали на рецепції, бар е, all-inclusive від шостої до дванадцятої ночі. До цього часу треба буде платити за всі дрінки. І, і потім вже після цього сьогодні ще відкритий той, відкритий ресторан, <laughs> і ми ще будемо їсти.
Єгипет?
Так, огляд на drink. У нас що, Сан-Франциско?
Клас.
А, алкаш, чотири... Скільки років?
Це, це безалкогольне.
Ніхто не знає.
Так, безалкогольне. Докажи.
Ти алкаш. Ну що це таке?
Бабуся каже, баба каже, давайте мені голубу лагуну.
На, попробуй.
Як кавун.
О, яке смачне. Добре, отакий у нас uh, all-inclusive. Ребят, тільки вечірній якийсь снек по приїзду. І він, типу, тільки для приїжджих, хто тільки що приїхав. Це Ілюші место.
I've got this feeling in my bones. You like to lie in more ways than one. You know this keeps me up at night. So who do you love? You never answer my calls when you're out at night. You call me left when I am right. You think I
Добрий ранок. Ми проснулись, посміхнулись. <laughs> Коротше, дивіться на наш номер. Отакі ми маємо три ліжка. Отакий маємо вид з вікна зранку, бо ми вчора тільки вечором показали.
you need me on a sleeping alone. I've got this funny feeling. You dish it out, but don't like receiving.
Йдемо тепер до Ілюші, щоб йому занести рубашечки, які Максик йому купив. Коротше, одна нова і всі по чотири фунта. Ми в очках. Чого ви спитаєте, якщо сонця нема? Але ми скажемо, ми не знаємо. <laughs> Але ми в очках. Я добре, хоч щось з педикюром гляньте на обох ногах. Ага. Ілюша, ми тобі принесли. Ми тобі принесли, ти довольний?
Ага.
А де твоє щастя? Не бачу. Таня тебе шукає, пише, а Вова з Стасом у вас. Так, обзор. У нас така команда. Ілля вічно хоче попадати в камеру. Це ми спускаємося на їду. До їди. Ого. Спускаємося далі. Добре, я вам все покажу. Тут у нас є соки. І тут можна наколотити собі каву. Тут можна взяти сік. Тут і такі, тут всякі сухі сніданки, какао, йогурти, якісь кокосові штуки, молока всякі. У нас scramble, бекони, стрикони, всякі такі штуки. І тут ще теж щось є. Це теж якісь сніданки. Чи солоного? Ні, це до солоного. Тут такі.
Добре, у мене миска вийшла ось така. Зараз подивимося, що тут набрав Максим.
Були маленькі, щоб ну, люди з'їли, бо то наберу потім кілограм лишу потім. Не будуть всі такі.
Дядько, що робиш?
Love to pick a fight when all I do is say alright. Sometimes I pray for daylight. It's not me you love.
Ти такий чорний.
How do you mix up? Then when I call you bluff, you tell me that I don't mean much, 'cause it's not me.
Я.
Будинок має скільки? Шість... Готель має шість блоків, так?
Я, я не знаю. Я потроху розвидняється.
Мені це дуже це, бо сонце хочу.
Ти все?
Мені, мені нічого не треба, тільки сонце.
Ой, мене тут чешеться.
I've got this funny feeling you dish it up, but don't like receiving. God knows I'm sick of the acting, like we meant nothing at all. These cuts never stop bleeding. I just wanna start healing. And I guess I'm gonna say now, you are not my home. These cuts never stop bleeding. I just wanna start healing. And I guess I'm gonna say now, you are not my home.
Пляж, тут два є два пляжі, але один знаходиться отам, дуже близько сюди, <laughs> тому ми можемо дойти. От, до іншого треба їхати автобусом, але автобус туди їздить тільки один в дев'ятій ранку і назад вертається в дванадцятій тридцять чи дванадцять. Отак.
You gave me something to believe in back when I was at my wit's end. Wake up from terrors in the night, you hold me close and say I'm dreaming. Don't let me down now, don't let this drown now. Just put your bags down, no need to cry now. I never wanna fall in love with you again. You say that it won't be the same as last.
Сідай, Тая, у візочок.
Дивіться, які у дітей купальники.
Тая, ходи. Ходи в візочок. В візочок.
Так.
Сідай сюди, Тая. На.
Ми вже були на пляжі.
Чекай, мій купальник взяти.
Ілюша, розкажи свої враження.
А мені? Ага.
Все класно.
Я тобі браслет принесла.
Ти сідай сюди теж? Тая, сідай.
Так, Ілюша, враження.
Все дуже класно, мені сподобалось.
Сумки покласти сюди всі. Я буду пилососити чи прибирати, робити.
Так, смачно поїв?
Смачно.
Що їв?
Там, там не будуть
Наверх.
Морозиво.
прибирати.
Морозиво з горішками.
Бульбофрі.
Рюкзаки, ну, то складай туди.
Е- всякі
У рюкзак
Добре, Таня, що їла?
тортики.
А?
Що їла?
А я більше десерт.
Все, що давали, все їла.
Ні, я більше десерту їла.
Так, добре. Вова, що їв?
Я?
Так.
Делікатеси.
А той стейк був нормальний чи що ти брав? Чи свинячий?
Який?
То що ти брав? Свиний стейк чи що?
Такий отбивна, типа, чи?
Ага.
Давай.
Така.
Така середня. Ну,
Давай далі
Сойдет.
ну непогано, але ж ну.
тепер твоє впечатлення.
Їсти можна.
Чи тебе вже є твоє?
У мене немає ще.
Давай. Ви їли?
Ми їли, я їла суші, мені сподобались, там такі були нарізані, але то не суші якісь. Суші в блендері.
Угу. Угу.
І торти.
Стас. Що ти їв?
Хлібчик.
Попу. Ти що?
Ти якийсь уже моряк.
Ротика?
Я?
Ну.
А, ну дійсно. Дійсно, я ж моряк. Младший лейтенант.
Не знімай.
Парень.
Вову.
Молодой, все хотят потанцевать.
Молодой.
За мной.
Так.
Де мої очечки?
Там є, там є, є там очки, не.
Вже нема вже.
Бутилок треба нам.
Підряд.
Що ми беремо дітям на пляж?
Нічого, он де воду.
Яке дерево. Вова, витягуй мені телефон, бляха, я тут сумку пускаю.
Я тобі телефон.
У нас є наш власний відеооператор, якого я вам зараз покажу. Ілюша, наш відеооператор. Я ваш той, ем, як кажуть, відеоблогер.
Відеоблогерша.
Так. Все, йдемо. У мене є такий круг, який я украла у Таї.
Угу.
Вот.
А це ми йдемо.
А це ми йдемо. Отам наш готель. Отам наш готель. Такий персиково. Це тут, якщо зайти сюди всередину на територію, то тут якийсь типу як парк чи що?
Це гольф.
Там гольф?
Ну, це гольф грати.
Там тут гольф-парк.
Ну.
Люди таке.
Клас. І тут все в готелях, тільки дивися. Один готель, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Тут мільйон готелів.
І Ейфелева вежа.
Самі тільки тури, туристи. Дивіться, сьогодні ми розвіємо ще один міф.
Який міф? Та нема ніякого міфу.
Що якщо приїжджаєте в all-inclusive, це не означає, що у вас все inclusive. <laughs> Це означає, що у вас тільки п'ять коктейлів з двадцяти п'яти.
Ноль. Зі двохсот двадцяти п'яти кіло.
<laughs> Так, два види вина з десяти видів вин і одне пиво.
Що тут от мартіні можна собі? Мартіні. Non-alcohol.
Cocktails, a lot of cocktails. Ти поставив відео знімати?
Absent type, maybe I should take you up on that ride, 'cause I'm out of my mind. It's a little too late, there's just enough time. If we let it all out, could I swallow my pride? I should just walk home, but we're both scared of.
Дивіться, біля ресторану з їдою була така позначка, наче як е, жінки намальовані, і там що так в них купальники і трусики, і чоловіки намальовані в шортах. І Максим тепер б'є паніку, що йому не можна йти на вечерю в шортах. Подивіться, він іде і переживає. Максик каже, що не можна в шортах, і він не хоче йти на вечерю через то. І іде, коли бачить когось в шортах, то каже таки: о, слава Богу, вони теж в шортах. Бо я, бо я теж йду в шортах, раз вони йдуть.
Поліція, police, police.
Тоді всім можна, значить.
Open the door. Ідем, ям, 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 ям.
Дивіться, update. У нас уже тепер тут відкриті двері. І тут, тут у них як додаткова кімната.
Не кидай.
Коротше, як міні-квартира, виходить. То, що це як вітальня, тут ще одна ванна.
Пішли, Таїска. Таїска, пішли. Ідем ням-ням, ідем гамкати.
Там, дивіться, такий диванчик прикольний.
Ідем гамкати.
Наталя, ми йдемо, пішли, ходи.
Коротше, супер.
Ти, ти будеш тут спати, так?
Головне, що тут немає обломів ніяких з видом з готеля, тому що тут весь вид тільки на море з усіх кімнат.
Все добре?
Ну.
Ходи, Тая, на.
Я маю камеру на зміну.
Збирай.
Коротше, що Таня розказує? Таня купила хлорку. Знаєш що?
Щоб помити туалет.
Щоб помити туалет, бо вона, вона каже, що їй знайома розказувала, що в готелях ото беруть тою тряпкою, що миють, ну, прибиральниці, тою тряпкою, що миють унітаз, протирають всі стаканчики для зубних щіток, чи що ми там туди ставимо, все протирають тою тряпкою. І я вірю, що це правда, тому що...
До того, що час.
Бо того, що я теж так роблю.
Так?
<laughs> На прибиранні. Ну ні, ну але я не знаю, як вони так, що типа, як можна після туалету?
Bullshit.
Воно ж все брудне. Максик, куди ми йдемо?
Ми йдемо на dinner.
Як тобі сьогоднішній день?
Ми йдемо на dinner. Ще це треба ще мінус назад і куди так.
Один день, пер... день перший проходить нормально. Бо нам дають на всіх прийомах їжі вино безплатно. Бо нам уже краще. Добре. Зараз покажемо вам, що дають на вечерю. Бо ми вже зняли сніданок, ми зняли обід і ми знімаємо тепер вечерю. Ми все знімаємо, Максик. А ще, знаєте, цікавий факт. Ще один. Це те, що тут люди ходять купатися без верху купальників. Добре, що хоч низ мають. То вже дякуємо їм дуже. Але всі ходять без лівчиків. That's very interesting. Всі вже сидять. Добрий день. Ну, ми, ми вам це і стукали всі двері. А ви дивимося, тут салати, все, що було на обіді. Тут гаряче. Майже все те, що було на обіді, але щось таке додали, якусь картошку, якесь м'ясо, такі якісь штучки, не знаю, що це таке. Якісь кальмари чи що. Тут все ж смажать при вас, тут такі чіпси, такі лаваші. Все лишили, походу, з цього. Ні, це не лишили, це нове принесли. Я не розумію, тому що більшість часу ніхто, люди не доїдають то, що, наприклад, на обіді там всі торти майже лишались. То то вони їх, значить, кудись цей. Стафові, може, роздають, чи щось таке. Потім тут у нас якісь риби, якісь м'ясо, рис. Знову ця картошка, паста. Тут знову у нас солодкий стіл теж міні, холодний такий, тому що тут морозиво, всякі муси. Е- і персики нарешті нормальні дали. І тут у нас нарізка і такі порціонні якісь, е- не знаю, рибні, можливо, штуки, тому що тут у нас типу як оселедець, чи що це? Я не знаю, що це таке. Добре. Всякий сир, такі штуки, такі сири, яйця, отаке, ем, соуси будь-які. Знову ж таки, фрукти. Все то, що, все то, що й завжди. Але дивіться, які тут банани. Прикол. Це банани, капець. Дивіться, які сливи. Офігеть. Добре. Ілюша, ти що їси?
Бульбо.
Бо, чого ти ту бульбу на ту бульбу напав?
У Макса повна миска м'яса. У мене якась рис, риба, м'ясо. Максим у нас сьогодні бармен, бо він розносить напої. Собі дві. Собі дві.
You again. You say that it won't be the same as last time, but I don't believe a single word you said.
Мечі за
П'ять. П'ять.